Очолили тепер корупцію. І як правильно зазначив Олексій Гончаренко, найбільше М Ф О в цьому парламенті, який зі слуг в основному складається, це М Ф О Монако і М Ф О СІЗО. І сьогодні ми розглядаємо представництво М Ф О Монако. Їх виганяють з комітетів, тому що вони десь там з інших країн включаються в комітет. Більше того, вони гадять ще Україні, тому що за кордоном, а для них вихід якось був відкритий, ці ворота з України, вони продовжують нести абсолютно кремлівські наративи про московську церкву. І про це, до речі, немає жодної кримінальної справи. Кримінальна справа стосується побиття військового. А те, що люди просовують кремлівські наративи, зраджуючи Україну, на це ніхто і уваги не звертає. Я хочу ще звернути увагу, що у вас же є М Ф О СІЗО. І з СІЗО у вас деякі люди, я подивовуюся, як вони досі на комітет не включаються, але вони залишаються членами комітету. Більше того,